Всім привіт, любі друзі! Я вважаю, що всі, у кого є дома мадагаскарські таргани, рано чи пізно зустрічаються з такою проблемою. А саме пліснява. Всі ми використовуємо вівсянку в якості наповнювача. Але якщо повітря занадто вологе, то тоді в вівсянці заведеться пліснява. І сьогодні ми з вами розглянемо один спосіб, як уникнути цієї проблеми. Для початку нам треба висипати із контейнера всю вівсянку. Добре вимити його і весь простір заповнити лотками з-під яєць. Все це повинно виглядати приблизно так. У мене було два великих лотка, яких я розділив на три частини, і вони ідеально підійшли під мій контейнер. У вас все може бути інакше, тому що контейнери у всіх різні, і тому вам доведеться самим підбирати кількість лотків для ваших тарганів. Приблизно ось так все виглядає без яєчних лотків. Таким чином, мої таргани живуть вже майже місяць, і як бачите, з ними все добре, і тому можна вважати цей спосіб дієвим. Але він є ідеальним лише для тих людей, яким не важливий естетичний вигляд. Якщо ви не із цих людей, тоді для вас є один мінус – це велика кількість сміття. Якщо ви знаєте про якийсь інший спосіб, тоді обов'язково напишіть про нього в коментарях. А на цьому все. До нових зустріч!